Огірки.
Ну да, на що його там садити?
Поміняти вже, поміняти почву, да.
Як воно не росте.
Угу. Да. Да, сину, да.
Так що це до вечора це буде дощ іти. Як то точно до 5.
Може, не до самого вечора, чекай до вечора.
До 5 часов написано.
Бачиш. Це в тебе у тому написано, син?
Да, в інтернеті написано.
Угу. Так Альошка каже, якщо 50%, то може не бути.
Ну, зараз 50%, як бачиш. Який йде, да.
Щас 50?
Да.
О, ну це вже таке. Вони вже розбили це небо цими ракетами, цими дронами, цим всім, що тепер не поймеш і не розбереш. Да, ще папа.